Вітаю вас! Розумієте, яка ситуація? Даже коли все більш-менш нормально, завжди є ризики. Не ризик, ризики. Ніколи не буває так, щоб все було добре. Завжди є ризики, які, ну, відомі. Є ризики, які, скажімо так, час від часу виникають і не виникають. Я хочу вам зробити відео і поговорити про економічні ризики, не військові, зразу говорю, для України, ну, от, на найближчий час, якщо так можна виразитися. По-перше, ви якби це враховували. По-друге, ну, щоб розуміли. Ну і по-третє, ну, щоб сперечалися. Тому це відео якраз буде про реальні економічні ризики, які мають місце в Україні, ну, от, в умовах війни. Але, як ви самі розумієте, це відео виключно для спонсорів мого каналу. Ну, по традиції, як ви хочете. <laughs> Ні, взагалі мені подобається, що запустила спонсорство. Знаєте чому? По-перше, дійсно, ці відео такі більш, як сказати, без хайпа, без тролінга. І коментарі. Мені подобається. Тому що, знаєте, да, дуже. Я, я все розумію, і тут вам кожний людина, яка має відношення до Ютуба, скаже, ну як це без срача, це ж не цікаво, <laughs> не заперечую. Але от мені хочеться трішечки, трішечки, кусочок відео, де, ну, дійсно можна спокійно поговорити. От в даному випадку про економічні ризики, але без цих криків, що там олігархи погані, Зеленський поганий, Путін поганий. Це не треба. Це ми одна. А ми поговоримо про реальні ризики, які, ну, на жаль, існують перед, не скажу, жителями України. Ну що ж, якщо ви не спонсор, знаєте, там є кнопочка спонсорство, можете стати спонсором, ну, якщо не хочете, то не треба. А спонсори свого каналу, вітаю вас із відео і починаю розповідати, які реальні економічні ризики мають місце в Україні. Перший ризик. Дивіться, а от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.